Всім мирного і спокійного дня, шановні мої глядачі. Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Кілька днів тому на моєму каналі було відео, яке називалося «Збираю кизил і чому так сильно осипаються ягоди». От. І ви знаєте, шановні мої глядачі, хочу сьогодні зробити ще одне відео про кизил. До речі, її ми називаємо і кизил, і є ще одна дуже красива українська назва цієї рослини – дерен. Дерен справжній. У нас є два саджанці дерену. От, бачите, якраз на оцьому зараз ягоди достигають. От, і з оцього першого саджанця я вже весь урожай зібрала. Урожай дуже щедрий, дуже рясний. Ну, це різні сорти. Назви сортів не знаю, тому що кілька років тому купляла саджанці дерену у випадкового продавця на ринку. От спочатку ми посадили один саджанець, ось цей. Він не родив у нас довший час, а потім нам на ринку порадили купити ще один саджанець, тобто, щоб вони росли в парі. От, купили ще один саджанець, і ви знаєте, все тепер у нас дуже добре. Маємо дуже гарний урожай. Обидва оці саджанці дають дуже гарний і щедрий урожай. Подивіться, подивіться, яка краса, кольорова, кольорова краса, солодка, смачна. Ну, так як місця в садкові у нас вже не було, ми посадили дерен ось тут. От, отут зразу за оцими саджанцями є курник. Ось отам, бачите, тут якраз хазяйнують мої кури. І коли я зробила попереднє моє відео, я розповідала про те, що дерен дуже сильно осипається. Ну, справді, подивіться, що робиться. Гляньте, скільки ягід лежить на землі. От. Ну, ще, знаєте, поки рано, поки курей не випускаю, я ще стараюся позбирати ягоди. А вже потім ті, що сипляться впродовж дня, я вже їх не збираю, тому що і кури тут топчуться, от, я вже їх не збираю. От. І я про це розповідала у своєму попередньому відео, і кілька глядачів мені написали, що для дерену це нормально, що він осипається, це така його властивість. Тобто, коли плодів дуже багато і коли вони починають достигати, вони починають дуже сильно осипатися. От. Я навіть так вже казала, мені здається, кажу, що тут єдиний вихід, хіба щось застеляти під деревом і просто струшувати ягоди. І кілька глядачів мені написало, що навіть найкраще застелити щось і залишити. Ну, як бачите, у нас так не вийде, тому що у нас тут кури ходять. Якщо я тут зараз застелю якусь тканину чи якусь плівку, ну, нічого доброго з цього не вийде, тому що кури будуть топтатися і по цій підстилці, от, яку я тут залишу. Тому, ви знаєте, я придумала інший вихід.
Гляньте, маю дуже багато старих парасоль. От подивіться, бачите? І я почіпляла, от, гляньте, тут дуже добре видно. Ось, старі парасолі на гілки, гляньте. От, і скільки, от тільки зранку, це годину тому я вчепила, подивіться, бачите, як сильно осипається дерен. От, отут одна парасоля, отам ще одна, ось. І отут ще ось така кольорова парасоля. Подивіться, бачите? От. От подивіться, це якщо навіть так легенько торкнути гілочку, от, ягоди одразу починають сипатися. Ось, о, постукали. Бачите, як зразу осипаються. От. А якщо проходить дощ, злива з сильним вітром, це все починає тако, все починає летіти і все. От подивіться, оцю парасольку крайню я навіть трошечки отак загнула всередину, щоб ягоди тут збиралися як в ковшикові, от, щоб вони не висипалися на бік. Отут парасолька трошечки так навскоси причеплена, ось, і щоб ягоди з неї не висипалися, трошечки загнула всередину одну сторону парасольки. От, а отут все добре. От, бачите? Ну, бачите, мені тут так вдалося зробити, саджанець невеликий, от, а парасоль у мене кілька є. От, тому тут мені дуже гарно все вдалося отак почіпляти. І як бачите, все добре. Все добре. Тепер ягоди мої летять не на землю, а вони падають у парасольки. Дуже зручно. Я ввечері все позбираю. А на ніч знову залишу парасольки, хай далі ягоди осипаються. До речі, кілька глядачів мені написало про те, що можна обірвати зараз повністю весь дерен от ще отаким нестиглим і залишити його, він дійде. Ну, він буде достигати потім так поступово. Ну, ви знаєте, щось мені такий спосіб не дуже сподобався. Я так з попереднім деревом робила. Одні ягоди вже перестигають, починають псуватися, і від них починають псуватися і ще ті недостиглі ягоди. Ну, мені такий спосіб не дуже сподобався. От, мені отак мені зараз набагато краще, тому що якраз осипаються ягоди, от сюди сховаю, всередину гілочку, от, осипаються ягоди стиглі, а всі інші залишаються на дереві. Отаке поступове дозрівання і збирання урожаю якраз дуже добре.
І то є добре. І то є добре. Весь урожай, ну не весь урожай, але більша частина урожаю у мене тепер буде збережена. От. Шановні мої глядачі, хочу подякувати всім, хто написав про свій досвід. От справді, якщо під деревами не бігають кури, от, то такий спосіб, щоб застелити щось під деревом і так збирати урожай, струшуючи його на підстилку, на якусь плівку або на тканину, це справді дуже хороший спосіб. От. А якщо у вас таке саме вирощування кизилу, як у мене, вірніше дерену, коли дерен росте десь на подвір'ї, де бігають кури, от, то, як бачите, отакий спосіб також дуже добрий. Мені буде приємно, якщо мій невеличкий досвід стане для вас корисним. Я щиро бажаю всім мирного, спокійного дня, а ще хай кожна ваша праця завжди віддячує вам добрим результатом.